Цих кадрах колона російських військ з Білорусі потрапляє на територію України, в район Чорнобиля. Це відео з екшн-камери російського військового, яку знайшли на території Київської області. Ці унікальні кадри отримало у своє розпорядження Радіо Свобода і вперше публікує. Дата зйомки – ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Наступного дня камера фіксує колону ось тут, на території України. Вона рухається у напрямку Чорнобиля. П'ять кілометрів назад – кордони з Білоруссю. Колона переїжджає міст через річку Прип'ять. двадцять шостого лютого в кадр потрапляє в'їзд у місто Іванків на Київщині. Ввечері того ж дня село Шибене, це вже під Києвом, Бучанський район. Частину російського війська, переконує в інтерв'ю Лукашенко, спровокували, і тому вони повернули на Київ.
Вы дали России возможность э, использовать нет, белорусскую территорию в двадцать втором году для нападения на Украину.
Откуда вы знаете? Откуда вы знаете? Откуда вы знаете?
Не было такого?
Подождите, вы откуда знаете, что я дал согласие использовать белорусскую территорию? Не надо меня упрекать, что я дал, я не дал. Это дело Путина. Куда выводить войска? Через Киев. Он бы мог через Минск вывести.